Друзі, вітаємо! Сьогодні маємо унікальну можливість побачити архівні кадри одного з контрнаступів українських захисників. Ці відео зняті в гарячі дні, коли наші бійці крок за кроком вибивали ворога з української землі. Сили оборони, діючи злагоджено і під щільним прикриттям артилерії, вирушили в атаку на броньованій техніці БМП. Маневр був швидкий, рішучий і несподіваний для противника. Після короткого бою окупанти не витримали натиску і втекли, лишивши після себе позиції, зброю та тіла двохсотих. Наші штурмові групи оперативно закріпилися на зайнятих рубежах, укріпилися та готувалися до можливої контратаки. І вона не змусила себе чекати. Росіяни спробували повернути втрачене. Але отримали гідну відповідь. Влучна робота мінометів, дронів та стрілецької зброї зробила свою справу. У результаті спроба ворога провалилася. Тепер окупанти спочивають мирно, але вже глибоко в українській землі і точно нікому не загрожують. Ще одна маленька перемога, ще один крок до великої перемоги.